Що ви бачите перед собою? Щебінь, скраб, шлак.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Саме скарб. Скарб, який може приносити окремим групам осіб просто вражаючі прибутки. І мова не лише про офіційний дохід, до якого взагалі немає жодних претензій. Як ви вже могли здогадатись, сьогодні говоритимемо про ремонт доріг і те, що їх оточує у Кривому Розі. Ремонт доріг, який, здається, можна було б виконувати у ще більших об'ємах, якби ціни у кошторисі були такі, які змогли знайти ми, звичайні журналісти. На самому початку невеличкий спойлер. Це відео може сподобатись правоохоронцям, які працюють за напрямком державних закупівель та використання бюджетних коштів. Адже сьогодні спробуємо розібратись, чи зможе компанія-улюблениця міських чиновників з питань ремонту доріг зазіхнути на понад шість мільйонів гривень з робіт, які мають виконуватись просто в цю мить, коли ми знімаємо це відео. Мене звати Олег Єрмолінський, ви дивитесь новий випуск розслідування «На часі». І перш ніж ми продовжимо, поставте лайк цьому відео та не забудьте підписатись на нас у соціальних мережах, якщо досі цього не зробили. Let's go витягувати з пітьми тих, хто закатує бюджетні мільйони в асфальт. Це, як ми можемо припустити, частина з величезної закупівлі на понад сто тридцять мільйонів гривень, яку оголосив Департамент розвитку інфраструктури міста ще у серпні дві тисячі двадцять третього. Як це доволі часто і буває у подібних закупівлях, єдиним учасником, а отже і переможцем, стала вже відома нам товка «Весташляхбуд», яку пов'язують з одеським бізнесменом Самвелом Єганяном, ймовірно, сином головного рабіна Кривого Рогу Лірона Едері, Едері Менахем Мендел, а також Ганною Лаврешиною, ймовірно, донькою колишнього міського голови Кривого Рогу Юрія Любоненка. Судячи з укладеного договору, виконавець у строк до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року має, зокрема, заасфальтувати дороги, доріжки та встановити нові бордюри аж на двадцять одній вулиці міста. У тендерній документації та у додатках до договору ми не знайшли перелік точних адрес, за якими саме має відбуватися ремонт. І от ми звернули увагу на роботи, що виконувались по вулиці Дишинського у Покровському районі. Як ми можемо припустити, роботи на цьому об'єкті здійснені в рамках вище згаданої закупівлі на понад сто тридцять мільйонів гривень. Адже зазначена вулиця є у переліку об'єктів, які мають відремонтувати згідно умов укладеного договору. Працівники дійсно замінили бордюри та постелили новий асфальт на пішохідних доріжках. Також, за словами майстрів, на цій ділянці змонтували нову систему водовідведення. І це, здавалося б, хороша ж справа, правда? Але, будь ласка, погляньте під ноги.
Неподалік від місця ремонту на вулиці Дишинського розташований автомобільний міст з тротуаром для пішоходів. Ми звернули увагу на ненадійний на вигляд стан конструкції та запитали у майстрів, чи планують вони приводити до ладу навісну споруду. Відповідь будівельників: Безумовно, встановлення нових бордюрчиків та асфальтування пішохідних доріжок – це дуже важливо.
Ніт.
Але чи доречно замовляти це, ігноруючи інше? Наприклад, що стосується в тому числі безпеки містян. Питання залишається відкритим. Здається, що і на інших об'єктах, які, як ми можемо припустити, ремонтуються в рамках цієї закупівлі, заміна бордюрів – це, мабуть, не найкритичніше питання, яке можна було б вирішити. Навряд чи я відкрию для вас Америку, сказавши, що за нашими спостереженнями у закупівлях з ремонту доріг часто близько половини вартості кошторису займають саме асфальтобетонні суміші. Іншими словами, сам асфальт. Інші витрати – це супутні будівельні матеріали, зарплатня працівників, вартість експлуатації машин, задіяних у ремонтних роботах, а також не варто забувати про прибуток підприємства, ну і, звісно, податки. Так от, згідно укладеного договору, загальної вартості договору сто тридцять три мільйони чотириста тридцять одну тисячу двісті дев'яносто п'ять гривень та двадцять копійок, за нашими підрахунками, витрати на придбання асфальтобетонних сумішей мають скласти десь п'ятдесят сім мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це майже сорок три з половиною відсотки від усього кошторису. Загалом близько дванадцяти з половиною тисяч тонн. Відкривши кошторис, перше, що кинулось мені в очі, підозріла, як на мене, низька вартість асфальтобетонної суміші. Якщо вірити інформації, розміщеної на офіційному вебсайті Д П Дорждор Ен Де І, яке є головною науково-дослідною установою України з питань будівництва, ремонту та утримання автомобільних доріг і транспортних споруд, середньоринкова вартість різних видів асфальтобетонних сумішей на Дніпропетровщині станом на серпень дві тисячі двадцять третього року, коли укладали договір, коливається від майже п'яти з половиною до семи з половиною тисяч гривень за тонну. У відомості ресурсів, яку надало тов «Весташляхбуд», відпускна ціна асфальтобетону коливається в межах чотири тисячі чотириста – чотири тисячі шістсот сімдесят гривень за тонну. Джерела, наближені до будівельного бізнесу, зазначають, що низька вартість асфальтобетону може ймовірно свідчити про дві речі. Перша. Сировина може бути виготовлена з переробленого старого асфальту. Через це якість побудованої дороги може бути значно гіршою. Друге. Під час вкладання дорожнього полотна виконавець зменшує об'єми використаного матеріалу і таким чином може економити кошти. Навіть декілька міліметрів неукладеного слою асфальту можуть виявитися суттєвою економією грошових коштів для підрядника, а для правоохоронців – підставою для відкриття кримінального провадження.
Але ми не експерти та перевірити якість матеріалів, з яких виготовлена сировина або товщину асфальту, не можемо. Тож залишимо цю справу нашим силовикам та рухаємось далі. На ретельне вивчення та аналіз кошторису цієї закупівлі нашій редакції знадобилося декілька днів. Але ми таки відшукали статті видатків, які привернули нашу увагу. Першою на черзі стала готова піщано-щебнева суміш номер сім, якої ТОВ «Весташляхбуд» під час виконання робіт в рамках цієї закупівлі, за нашими підрахунками, планує використати аж понад сім тисяч сімсот шістдесят шість кубічних метрів. Що це за суміш? Відповідь закладена у назві. Це суміш піску та щебню, де фракція зерен не перевищує сорок міліметрів. Її використовують для надання міцності різним покриттям, наприклад, дорожньому полотну, перед тим, як вкладати асфальтобетонну суміш. Підрядник у відомості ресурсів зазначає, що відпускна ціна піщано-щебневої суміші номер сім складає тисяча двісті сорок три гривні десять копійок за кубометр. Шляхом нескладних математичних підрахунків з'ясовуємо, що за необхідні сім тисяч сімсот шістдесят шість метрів кубічних матеріалу компанія може сплатити близько дев'яти мільйонів шістсот п'ятдесяти чотирьох тисяч сімдесяти семи гривень та двадцяти копійок. Але є нюанс. Повертаємось до інформації на офіційному вебсайті Д П Дорждор Ен Де І, де зазначено, що середньоринкова вартість піщано-щебневої суміші номер сім на Дніпропетровщині у серпні складала не понад тисячу двісті сорок гривень за куб, а вісімсот дев'яносто сім гривень вісімнадцять копійок. Таким чином, різниця на одному кубометрі сировини ще на етапі закупівлі може складати десь триста сорок п'ять гривень дев'яносто дві копійки, а на загальному об'ємі близько двох мільйонів шістсот вісімдесяти шести тисяч гривень, або майже двадцять п'ять таких необхідних для наших військових квадрокоптерів ді джей ай Mavic три. Рухаємось далі по кошторису і зупиняємо увагу на бортових каменях. У відомості ресурсів до локального кошторису вказано чотири види найменування бордюрів, але у стовпчику шифр ресурсів вказано один і той же код товару. Тож припускаємо, що в усіх чотирьох випадках під різним найменуванням може йтися про одні й ті самі бордюрні камені. Згідно кошторису, ТОВ «Весташляхбуд» планують використати дев'ятсот п'ятдесят метрів бордюрного каменю по сто вісімдесят п'ять гривень за метр, чотири тисячі триста п'ятдесят три метри по чотириста сімдесят п'ять гривень і ще двісті десять метрів по тисячі сто тридцять гривень за метр. Загальна довжина бордюрів, які можуть підлягати заміні, п'ять з половиною кілометрів і ще три метри зверху на загальну суму два мільйони чотириста вісімдесят тисяч сімсот двадцять п'ять гривень. Але от незадача. У місцевому гіпермаркеті «Епіцентр» ми знайшли бордюрні камені по триста двадцять гривень за метр погонний. І якщо припустити, що для виконання робіт можна було б використати бордюри з «Епіцентру», то загальна вартість бордюрного каменю могла би скласти один мільйон сімсот шістдесят тисяч дев'ятсот шістдесят гривень, що могло б бути менше приблизно на сімсот дев'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень, або чотириста вісімдесят турнікетів КАТ, які рятують життя нашим військовим.
Ще підрядники планують використати сімдесят метрів водовідвідних бетонних лотків з чавунною решіткою відпускною ціною в п'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят сім гривень п'ятдесят три копійки за метр. Але ми спробували відшукати подібний товар і знайшли за тринадцять тисяч триста три гривні за метр. Ймовірна різниця на одиниці може складати дві тисячі триста сімдесят чотири гривні, а на загальному об'ємі близько ста шістдесяти шести тисяч гривень або п'ять далекобійних еф пі ві дронів «Камікадзе» «Пожежа». сто тридцять три чавунні люки ТОВ «Весташляхбуд» планують використати по шість тисяч двісті п'ятдесят чотири гривні за одиницю. Ми ж відшукали люк чавунний, важкий, з гумовим ущільнювачем за оптовою ціною в п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень за штуку. Придбавши їх, можна було б отримати різницю в сумі близько ста тридцяти трьох тисяч п'ятсот тридцяти двох гривень, що еквівалентно шести системам Starlink для криворізьких бійців. Також будівельники планують використати майже сто два кубометри піску по тисячі п'ятсот тридцять гривень за куб на загальну суму близько ста п'ятдесяти шести тисяч гривень. У той час, як на офіційному вебсайті Д П Дорждор Ен Де І зазначено, що середньоринкова вартість піску на Дніпропетровщині складала триста сорок вісім гривень за кубометр. Різниці в ціні могло б вистачити на купівлю щонайменше чотирьох найпопулярніших серед військових рацій «Моторола». Ось ще одна дуже цікава стаття видатків. Стрічка загальною довжиною п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять метрів, але що можна обмотувати чи огороджувати п'ятьма кілометрами стрічки за ціною тридцять дві з половиною гривні за метр на загальну суму сто сімдесят одна тисяча п'ятсот шістдесят сім гривень.
Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!
За кошти, які підрядник планує витратити на якусь незрозумілу для нас стрічку, один з пікапів наших криворізьких бійців можна було б обладнати мобільною реактивною системою залпового вогню типу «Град». Нещодавно криворізькі волонтери якраз відправили на фронт чергову таку автівку. Ще одна доволі значна за своїми об'ємами і ціною стаття витрат – це готові бетонні суміші. У кошторисі зазначено, що будівельникам знадобиться понад триста двадцять три кубометри бетону М двісті по три тисячі п'ятсот тринадцять гривень за кубічний метр. Загальна вартість близько одного мільйона ста тридцяти семи тисяч двісті п'ятдесяти шести гривень. Але на одному з криворізьких сайтів з продажу будівельних матеріалів бетон класу М двісті ми знайшли за дві тисячі сімсот вісімдесят гривень за кубічний метр. На загальному об'ємі це могло б призвести до різниці у близько двісті тридцять дев'ять тисяч триста шістнадцять гривень. Загалом ми провели подібні розрахунки по близько двадцяти позиціям матеріалів та отримали показник, який дозволив би придбати для бійців з криворізьких військових підрозділів чотири новеньких пікапи Mitsubishi ел двісті з автосалону. Думаю, ще й вистачило б коштів для обладнання їх реактивними системами залпового вогню. Але, на жаль, сьогодення виглядає так, що окремі чиновники йдуть ва-банк і розв'язують руки компаніям, які, як на мене, скоріше дбають про власні кишені, ніж про те, в якому місті та країні ми будемо жити. Адже самі, ймовірно, вже давно мають іноземне громадянство.